Відкрийте будь-який браузер і в рядку пошуку введіть «Załóż profil zaufany». Обираємо результат з офіційного сайту gov.pl. Зазвичай він відображається першим. Переходимо на сайт і обираємо пункт «Załóż profil zaufany». Переходимо до вибору способу, яким будемо підтверджувати профіль Zaufany. Найзручніший варіант підтвердження в уженді міста. Обираємо варіант в placówce. Сайт перенаправляє нас до форми реєстрації. Спочатку вписуємо назву користувача, в подальшому ви будете її використовувати як логін. Пароль вводимо двічі, він має збігатися. Переходимо до ім'я, вписуємо англійськими літерами. Поле «Друге ім'я» пропускаємо, якщо його немає у вашому документі. Прізвище уважно переписуємо з паспорта. Далі вводимо номер PESEL. Емейл вводимо двічі, саме туди надійде код підтвердження. Номер телефону зазначаємо з міжнародним кодом +48. Вводимо код з картинки. Ставимо необхідну згоду та натискаємо кнопку «Зареєструй się» у правому нижньому кутку. Спочатку на електронну пошту приходить код. Після його підтвердження отримуємо ще один код смс-повідомленням. Ваш профіль Zaufany створено. Далі залишається лише відвідати найближчу установу, щоб підтвердити його особисто. Це можна зробити практично в кожному невеликому місті і займає всього кілька хвилин. Для підтвердження вам знадобиться тільки паспорт та номер PESEL. Після цього профіль Zaufany активується і вхід у систему виконуватиметься за допомогою шестизначного коду, який приходить смс-повідомленням на ваш номер телефону.